Ми з моїм колегою Андрієм хочемо розказати і поговорити з вами про блокування банківських рахунків. Ну і відповідно, хто може потрапити відповідно у цей критерій ризиковий. Кожен, хто має рахунок у банку, розраховує отримати безперебійне та своєчасне отримання банківських послуг, які пов'язані із обслуговуванням його банківського рахунку. Проте, відносно недавно Україна взяла на себе зобов'язання щодо імплементації в українське законодавство стандартів групи з розробки фінансових заходів боротьби із відмиванням грошей і фінансування тероризму ФАТФ, досить відома організація. Одним із результатів такої імплементації стало ухвалення закону про запобігання та протидію легалізацію відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму, фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Надалі я просто буду посилатися на цей закон. Після прийняття даного закону статус українських банків як суб'єктів первинного фінансування моніторингу змінився. І одним із нововведень стало право банків блокувати банківські рахунки, фінансові операції своїх клієнтів, яких банк відніс до категорії клієнтів, які використовують банківські послуги з метою легалізації доходів, одержаних незаконним або злочинним шляхом, чи фінансування тероризму. Отже, тобто в подальшому просто ризиковані клієнти. А з кожним роком підстави для реалізації банками права блокувати рахунки відповідно розширюються, і ризикові клієнти доповнюються і оновлюються. Хто ж на сьогодні може отримати статус такого клієнта? Даний закон зобов'язує банк як суб'єкта фінансового моніторингу відмовити в обслуговуванні рахунку у разі, якщо здійснення ідентифікації споживача банківської послуги, а також встановлення даних, що дають змогу встановити кінцевих бенефіціарних власників, є неможливим, або якщо у банку виникає сумнів стосовно того, що особа при замовленні банківської послуги виступає від власного імені. Ненадання споживачем банківської послуги, необхідних для здійснення належної перевірки такого споживача документів чи е, відомостей. Подання клієнтам чи його представником недостовірної інформації або подання інформації з метою введення в оману банку. Виявлення, що банк або інша фінансова установа, з якою встановлені кореспондентські відносини, є банком-оболонкою або підтримує кореспондентські відносини з банком-оболонкою. Якщо здійснення ідентифікації особи від імені або в інтересах якої проводиться фінансова операція та встановлення її кінцевого бенефіціарного власника або вигодоодержувача за фінансовою операцію є неможливо. Якщо фінансові операції прямо або переско-, або опосередковано пов'язані з особами, які пов'язані з провадженням терористичної діяльності або стосовно яких відповідно застосовані міжнародні санкції. Отже, першою категорією клієнтів, які можуть отримати статус ризикових, є клієнти, фінансові операції на банківському рахунку яких складно ідентифікувати, або містять недостовірні відомості, або такі фінансові операції пов'язані з банком оболонкою чи з особами, які пов'язані із терористичною діяльністю, або стосовно яких застосовані міжнародні санкції. Також законом визначено, що критерії, за якими банки відносять споживача, тобто вас, клієнта, до ризикового клієнта, банки формують самостійно з урахуванням ризиків, які встановлені Національним банком України. Так, дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцятого року з метою забезпечення реалізації вимог даного закону постановою Нацбанку шістдесят п'ять затверджено положення про здійснення банками фінансового моніторингу. У положенні зазначається, що банк під час розроблення власних критеріїв ризику повинен врахувати критерії, визначені відповідно у цьому положенні. У додатках до положення Нацбанком визначено критерії ризиків, які має враховувати кожен банк при формуванні власних критеріїв ризикових операцій та ідентифікатори підозрілості фінансових операцій. Так, у положенні види ризиків фінансових операцій поділено на чотири групи. У кожній групі критерії поділяються на підгрупи. Давайте поговоримо про ці чотири групи і орієнтовні випадки. Отже, перше, критерії ризику за типом клієнта. Ризики притаманні правовій формі, структурі власності клієнта, діловій, професійній чи особистій діяльності клієнта і його кінцевим бенефіціарним власником. До такої групи належать такі випадки. Попередня діяльність та професійний досвід клієнта суттєво відрізняються від того, що клієнт планує здійснювати, використовуючи послуги банка. Період діяльності юридичної особи з дати державної реєстрації менше, ніж півроку. Юридична особа, структура власності або контролю якої чи членства в якій незвично є, по суті, складними. В управлінській структурі або структурі власності клієнта є елемент номінального управління власністю. Фінансові операції клієнта є складними, невизначено великими для його діяльності або не відповідають фінансовому стану, і адреса місця знаходження юридичної особи не збігається з реальною юридичною адресою. Місце реєстрації власників істотної участі кінцевих бенефіціарних власників по суті, також відрізняються і є подозрілими, що ось, наприклад, це можуть бути адреси власників в офшорних зонах. А ось, або є, наприклад, тут банк може бачити номінальний механізм керівництва. А отже, що це означає? Коли я говорила про те, що а, статус особи, її репутація, її а, професія не відповідає тим операціям, про які, які вона, наприклад, планує здійснювати. Наприклад, банк бачить, що ви отримуєте заробітну плату офіційно від восьми там, до дванадцяти тисяч гривень, а тут ви вирішили купити, наприклад, нерухомість або вкластися в цінні папери із сумою більше півмільйона гривень, і банк бачить, що у вас немає даних коштів. Тобто виникає питання, для кого і для чого ви це робите. Так само, наприклад, коли я казала про юридичну особу, у нас, в принципі, вже декілька років як декриміналізоване таке поняття, як номінальний директор або фіктивне підприємництво, тобто коли особу наймають і вона просто рахується директором для того, щоб підписувати відповідні документи, але все ж таки дана форма існування юридичних осіб для легалізації і відмивання грошей, одержаних незаконним шляхом, все ж таки лишилася. Отже, так, банк бачить, якщо юридична особа створена не, нещодавно, її власники є людьми, які не мають до цього фінансової операції в банку, статутний капітал, наприклад, визначений від п'яти до десяти тисяч гривень, і він не внесений. Тобто у банку виникають питання, наприклад, компанія планує займатися будівництвом і вона бере, хоче взяти там в банку кредит. Тобто ми розуміємо, про що кажемо. Тобто такі операції будуть попадати в ризикові. Йдемо далі. Кошти клієнта заморожені або заарештовані у зв'язку із кримінальним провадженням, пов'язаним із легалізацією відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом. Тобто, якщо громадянину пред'явлена підозра в подібному кримінальному провадженні, він є підозрюваним, є підстава накласти відповідний арешт правоохоронним органам. Географічні критерії ризику притаманні співпраці між банком та клієнтом, які пов'язані з державою, територією, на якій економічні, соціальні, правові чи політичні умови можуть спричинити високий рівень ризику відмивання доходів, одержаних злочинним шляхом, відмивання тероризму або фінансування розповсюдження зброї масового знищення. Ми це можемо говорити про Офшорні зони. До такої групи належать а, випадки, коли резидентність громадянства, реєстрація місця знаходження клієнта і ключових контрагентів клієнта, основна господарська діяльність клієнта пов'язана із державами, які віднесені Кабінетом міністрів до переліку офшорних зон, як я вже сказала, а також до переліку держав, що не виконують рекомендації ФАТФ, які мають стратегічні недоліки у сфері протидії легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансування тероризму або зброї масового знищення, відповідно до заяви ФАТФ, тобто сірий список ФАТФ. А держави, що визначені Європейською комісією і слабкими режимами протидії відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, і фінансування тероризму. Держави, яким притаманний підвищений ризик корупції, держави, яким притаманний підвищений ризик фінансування тероризму. Третій критерій ризиків за типом послуги. Ризики відмивання доходів, одержаних незаконним шляхом, або фінансування тероризму, розповсюдження зброї масового знищення, притаманні відповідній послузі банку. До такої групи ризиків належать наступні випадки. Використання послуги, яка сприяє анонімність клієнта, наприклад, електронні гроші, наперед оплачені картки, проведення фінансових операцій на невизначено великі суми або загальний оборот, що є невластивими для відомого банку діяльності клієнта. Використання послуги, що є можливість відстеження операцій, зокрема перекази, що здійснюються із залученням великої кількості посередників, швидкої електронної послуги, міжнародні операції, що виконуються електронними грошима, наприклад, та ж криптовалюта. Критерії ризику за каналом постачання послуги. Критерії ризику відмивання доходів, одержаних незаконним шляхом, або фінансування тероризму. Також притаманні каналу постачання послуги, тобто тому, яким чином клієнт отримує та використовує послугу. До такої групи ризиків належать такі випадки, коли до процесу ідентифікації та верифікації клієнта залучені агенти, які не є суб'єктами первинного фінансового моніторингу. Надання фінансових послуг ґрунтується на технологічних рішеннях, що певним чином обмежують можливість банку в частині управління процесом оперативності прийняття рішень. Отже, другою групою клієнтів, які можуть отримати статус ризикових, є клієнти, фінансові операції на банківському рахунку яких відповідають, підпадають під ризики, які визначені відповідно у додатку, який затверджений Кабінетом міністрів України.
положенням. Я вам говорила це на початку відео. А далі цю тему продовжить мій колега Андрій.
Проте варто мати на увазі, що банки самостійно визначають, який рівень ризику вони готові прийняти при обслуговуванні банківських рахунків клієнтів. На прийняття ризиків впливає репутація клієнта та його банківська історія. Якщо він вже ідентифікований та верифікований і не має ознак зміни або підробки даних, то документи, надані клієнтом банку для ідентифікації та верифікації, можливість обґрунтування фінансової операції, яка проводиться клієнтом через банк тощо. Також варто буде зазначити, що в додатку двадцять до положення Національний банк України також затвердив ідентифікатори підозрілості фінансових операцій, якими банки керуються при аналізі фінансової операції на предмет ризикованості. Таких ідентифікаторів у додатку двадцять до положення близько сотні, і вони пов'язані з нетиповою для клієнта банку поведінкою. Наприклад, коли клієнт або представник клієнта не може зрозуміло пояснити, в чому ж полягає його ділова діяльність, характер діяльності, або неможливо зв'язатися з клієнтом або представником за допомогою наданих ним же ж даних, зокрема за адресою місця знаходження, проживання або за зазначеним номером телефону та електронною поштою, особливо в короткі терміни після надання такої контактної інформації. Отже, до третьої категорії клієнтів, які можуть отримати статус ризикових, можна віднести клієнтів, дії яких підпадають під ідентифікатори ризиковості, затверджені додатком двадцять до положення. Як запобігти ж блокуванню рахунку з боку банку? Для запобігання блокуванню рахунку клієнтам перш за все варто завжди бути готовим оперативно пояснити банку економічну та ділову мету операції. Також слід враховувати типовість банківських операцій для клієнтів та відповідність обороту за такою операцією офіційним доходом клієнта. Якщо ж блокування рахунку відбулося, клієнт має право дізнатися у банку саме причину блокування, яку банк зобов'язаний негайно повідомити. Адже блокування рахунку можливо ще внаслідок накладення арешту на банківський рахунок. У цьому випадку банк лише є виконавцем ухвали суду про накладення арешту в рамках, зокрема, в тому числі кримінального провадження або постанови про арешт банківського рахунку, винесеним органом Державної виконавчої служби або, відповідно, приватним, приватним виконавцем. Проте, якщо причиною блокування є відповідність фінансової операції певним ризикам, оперативною комунікацією з банком та надання відповідної інформації банку може оперативно сприяти розблокуванню банківського рахунку. Варто також мати на увазі, що банк має право зупиняти проведення фінансової операції виключно на два робочих дні, враховуючи день зупинення. Такий строк може бути продовжено Державною службою фінмоніторингу в випадках, передбаченим законом, до семи робочих днів для проведення відповідно подальшої перевірки. У випадку наявності підстав вважати, що грошові кошти за фінансову операцію підпадають під ознаки кримінального правопорушення, то відповідний моніторинг здійснюється до тридцяти робочих днів. Надалі ж у банку виникають обов'язки, регламентовані е, законом, порушення яких може бути підставою для розблокування відповідного рахунку. Що ж говорить судова практика в даному випадку? У таких категоріях спорів ініціаторами завжди є клієнти. Вирішуючи такі справи, судовою практикою сформовані наступні висновки судових. Банк, як суб'єкт первинного фінансового моніторингу, не наділений правом самостійно перевіряти законність фінансових операцій. Посилання банку, що клієнт зобов'язаний надати банку документи на підтвердження правомірного використання карткового рахунку, не ґрунтуються на законі, оскільки у банку немає права обробляти, перевіряти, аналізувати такі документи та приймати відповідне рішення щодо їх достатності для підтвердження законності фінансових операцій. Зокрема, такий висновок викладений в постанові Верховного суду від третього липня дві тисячі дев'ятнадцятого року та в постанові е, того ж Верховного суду у справі від двадцять другого грудня дві тисячі двадцятого року. Другим характерним, характерною ознакою є те, що у разі проведення підозрілих фінансових операцій обов'язком банку є їх зупинення на два робочих дні та повідомлення фінмоніторингу, яка в свою чергу за наявності підстав може прийняти рішення про відповідно подальше зупинення фінансових операцій на строк до семи робочих днів, а в разі звернення до правоохоронних органів до тридцяти робочих днів. Строки зупинення фінансових операцій банком та фінмоніторингом є остаточними та продовженню не підлягають. Такі висновки викладені в постановах Верховного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року та шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Окрім того, є ще й такий висновок, зокрема, що на банк покладено обов'язок довести правомірність зупинення фінансової операції та обслуговування банківського рахунку. У випадку недоведення банком правомірності блокування, банк зобов'язаний розблокувати вказаний рахунок, фінансову операцію та у разі наявності відшкодувати спричинені такими блокуваннями збитки та відповідно штрафні санкції упущену вигоду. Зокрема, такий висновок викладений в постанові Верховного суду від двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року та двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Як видно з наведених вище виснов-, висновків, суди чітко керуються положеннями закону та наслідки порушень вимог закону покладаються саме на банки. Проте у випадку доведення банком підстав блокування, передбачених законом, або ж дій клієнта, які давали банку підстави блокувати фінансову операцію, наприклад, ненадання документів про джерела походження коштів та обслуговування рахунку Суди ж все ж таки стають на сторону банків. Наприклад, у справі триста шістдесят дев'ять дев'яносто чотири шістдесят Верховний суд зробив висновок, що за результатами оцінки наданих документів банком, <clears throat> банк мав е, законні підстави відмовитись від проведення фінансової операції і правомірно не зарахувало кошти на рахунок позивача. Станом на сьогодні механізм фінансового моніторингу активно вдосконалюється та реформується. Тому всім, хто має намір проводити фінансові операції, завжди слід вживати превентивних заходів для уникнення блокування фінансових операцій та банківських рахунків. Зокрема, варто е, завжди перевіряти, чи надано банку усю актуальну інформацію про операцію та перевіряти актуальну інформацію про себе, так звану актуалізацію. На сьогодні таку можливість надає, зокрема, державний застосунок «Дія» та інші е, учасники фінансової, зокрема і банк.
А сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Ви зрозуміли, які підстави є для того, щоб вас внесли а, в ризикових клієнтів, і на вашому банківському рахунку, можливо, будуть заблоковані грошові кошти. А в такому випадку саме основне, що ви маєте зробити, це надати документи, які підтверджують відповідно дані фінансові операції кінцевих бенефіціарних власників, вигодоодержувачів, тобто для того, щоб зняти всі підозри відносно вас. Що стосується клієнтів, яким накладено арешт відповідно у кримінальному провадженні, які є підозрюваними щодо відмивання і легалізації доходів, одержаних незаконним шляхом, там вже лише після відповідного скасування підозри і в порядку цієї, цього скасування. Отже, сподіваюся, що ви взяли для себе корисне із даного відео. Я хочу подякувати Збройним силам України за можливість записувати сьогодні для вас дане відео. Якщо у вас будуть запитання, коментарі, пишіть під даним відео. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналів і соціальних мереж. Вірю і сподіваюся, все буде Україна.